Всім привіт! Вітаю вас на каналі, і сьогодні вам хочу розказати, чому саме я вибрав Польщу і де працював раніше до цього. І так, перша моя вже така офіційна робота, це була після університету, я влаштувався зварювальником на цукровий завод. Пропрацював там пару років, но робота теж була в нас не постійна, сезонна. Починав просто зварювальником, пізніше став дежурним на зміні. Ну, але завод закрили. І прийшлось шукати далі роботу. Пізніше влаштувався на м'ясокомбінат у нас в місті на забій. Платили теж непогано, але робота, чесно, специфічна, не для, не для кожного. Ну, але перестали платити якраз через події в Україні, війну з Росією, якраз чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. От, не було збуту на м'ясо. Ну і, відповідно, перестали нам платити. І я одразу знайшов роботу за кордоном, перші мої, можна вважати, заробітки. Поїхав в Казахстан, в Астану на будівництво зварювальником. Ну, але так склалося, що зварювальників було дуже багато і дали можливість працювати на арматурі. Гібка і в'язка арматури. В принципі, непогано, але трошечки не те, що я розраховував. Після того, як приїхав з Казахстану, одразу подався на візу до Польщі і розіслав на агенції своє резюме. Багато хто дзвонив до мене, вже були такі навіть агенції, з якими я передзвонювався, вже домовлявся, тільки чекав свою візу. І якраз буквально перед отриманням візи до мене подзвонив родич і сказав, що є гарна робота тут в Польщі, що він сам раніше робив. І зараз він просто набирає людей сюди на роботу. Ну, я вирішив поїхати. Ну і вам скажу чесно, що працюю до сьогодні на цій самій роботі. Навіть не пробував змінювати. Тож, поговоримо тепер так, про плюси. Чому саме Польща? Так як я був в Казахстані, добратися, наприклад, додому дуже тяжко з Казахстану. По-перше, ціна білету, по-друге, час. З Польщі ти можеш, ну, зараз вже не так, раніше можна було в будь-який момент ти сів, поїхав собі додому, буквально сутка, ти вже вдома. Другі плюси – це так як в мене на фірмі, ми не платили за житло, жили зразу на фірмі, в вагончиках. Це був дуже великий плюс, тобто не потрібно було тратитися на житло, і всі гроші, які зароблялись, ти тратив тільки на продукти і відправляв додому.
Це такі дуже-дуже великі плюси. Ну і третій плюс — це саме по моїй фірмі, що було дуже багато українців, як я приїхав. Тобто, навіть як щось не розумів, мені могли об'яснити наші хлопці. Плюс сама польська, в принципі, не дуже складна. Я вже буквально за дві неділі вже розумів, що від мене хочуть. Ну, ще не міг об'яснити сам, але принаймні розуміти я вже розумів. Тож, основні плюси, які я хотів вам сказати, це що було близько додому. В будь-який момент можна було подзвонити на бус чи автобус і замовити білет. Мова мені далася так відносно швидко. За дві неділі я вже розумів, що від мене хочуть, і буквально за місяць-півтора вже міг об'яснити сам, що хочу я. Далі, плюс був те, що в мене багато родичів, друзів вже працювали на тій фірмі. Ну і великий-великий плюс, що не потрібно було платити за житло. Так, ми получали на той час небагато, ми получали по дев'ять злотих на годину, ну, але з тими цінами було дуже-дуже непогано. Дуже багато таких плюсів. Чи зараз є смисл працювати в Польщі? Ну, це двостороннє питання. Багато є таких людей, які вже затримались тут на постійно, вже багато має хто квартири, житло. Для мене, якби так, я б не сказав, що Польща — це такий кінцевий варіант. Можливо, колись десь, ну, багато від чого залежить, тим більше залежить від тієї самої війни в Україні. Можливо, і поміняю я роботу, можливо, поміняю я цю країну на іншу країну, ну, але це може бути в майбутньому. Тож, всім дякую за перегляд, не забудьте підписатися на канал, ну і всім до побачення.